Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які ви бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
Коли вже твоя солодка ніч, мій холодний день забере в свої обійми, я хотів би знати, як гріє твоє так, як ранить твоє ні, мені так сильно хочеться відкрити собі тебе. Взяти тебе, віддати себе і жити. Забути про час всередині нас магніти, і їх сила притяжіння — це найкраще, що в мене є. Меланхолія осіння знов бере своє, і моє серце віддає тобі. Моє серце тобі, моє серце тобі. Коли вже твоя солодка ніч, мій холодний день забере в свої обійми, я хотів би знати, як гріє твоє так, як ранить твоє ні, мені так сильно хочеться відкрити собі тебе. Взяти тебе, віддати себе і жити.
Забути про час всередині нас магніти, і їх сила притяжіння — це найкраще, що в мене є. Меланхолія осіння знов бере своє, і моє серце віддає тобі, моє серце тобі. І їх сила притяжіння — це найкраще, що в мене є. Меланхолія осіння знов бере своє, і моє серце віддає тобі, моє серце тобі, моє серце тобі, моє серце тобі.
двадцять сьомого жовтня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Назар. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам міцного здоров'я, успіхів у роботі. Нехай ваш ангел-охоронець завжди супроводжує вас на вашому життєвому шляху. Бажаємо вам, нехай здійснюються усі ваші мрії, нехай кожен ранок буде сонячним та яскравим. Бажаємо ніколи не зупинятись на досягнутому. Нехай все у вашому житті завжди вдається якнайкраще. Бажаємо вам, нехай ваше життя супроводжує успіх та удача. Будьте міцними, добрими та мужніми. Нехай радість завжди залишається у вашому серці. Нехай надійним буде ваше здоров'я та привітними нехай будуть люди. Нехай гармонія буде в родині, в душі та в кожній справі, за яку ви беретесь. Перемог вам! Нехай накопичений життєвий успіх допомагає вам досягати будь-яких перемог. Нехай збудуться усі ваші найкращі мрії та потаємні бажання. А ще бажаємо вам добрих днів, вдалих справ та величезної сили волі. Бажаємо не знати поразок та бути завжди добрими, чуйними та легкими на підйом. Нехай на серці не буде прохолоди, а в житті горить вогник любові. І святом вас, і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Молодий козак, я молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати. Молодий козак, я молодий хлопчина, у кишенях кулі, Зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати. Я чую звуки пострілю, мене це не злякати. Небажаний ти гостю, тікай скоріш до хати. Ти любиш воювати, палити та вбивати. За все мій старший брат, будеш відповідати. Не стану на коліна перед супостатом, схилюся перед Богом, так навчили мама з татом. Розцвіте у полі молода калина, витре свої сльози ненька Україна. Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати. Молодий козак я, молодий хлопчина, у кишенях кулі, зброя за плечима, з вірою у серці нас буду захищати. Не плач, моя мати, я пішов воювати.
двадцять сьомого жовтня свої іменини відзначають гарні, ніжні та чарівні дівчата на ім'я Віолетта. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо благополуччя, любові та везіння у кожній справі. Зичимо завжди бути наполегливою, рішучою, енергійною, впевненою та успішною. Нехай усі твої мрії стають реальністю. Бажаємо благополучних буднів, нескінченного, жіночого щастя. Нехай доля посміхається, а світ залишається завжди добрим. Нехай ваше життя буде наповнене міцними обіймами, світлими почуттями любові, веселими історіями, неймовірними моментами щастя та зустрічю з новими людьми. Нехай життя буде сповнене подій. Бажаємо вам мудрості, бажаємо вам сил, бажаємо, нехай здійснюються усі ваші найпотаємніші мрії, а ангел-охоронець нехай завжди йде поряд з вами. Нехай життя приносить тобі радість та емоції. Нехай картина твого життя з кожним днем наповнюється яскравими фарбами натхнення, насиченими тонами любові, чарівним щастям. Бажаємо яскравого світла радості душі, незгасної віри в диво, плідних, яскравих та позитивних буднів. Нехай кожен день на вас чекають лише приємні сюрпризи.
Залишайтесь завжди стійкою та ніжною леді. Із святом вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша story, story просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів, і я вважав, що світ хронічно захворів. Та дві дороги заплелися у одну, і я піднявся на поверхню, а до того йшов по дну. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз ще впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Де крила є, обов'язково є вогонь. Комусь пустий перон, а хтось сідав вагон. Хтось вириває з м'ясом серце із грудей, шукає хтось любов у безлічі людей. Десь в павутинах вулиць вона йде, вони не розминулись, він її знайде, бо якщо ні, навіщо ця планета танець свій веде? Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду, встану знов. Ти мені сили даєш, ніби крила птахам, і вони в небо летять. Летять. Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.